Друзі, всім привіт та вітаю вас в новому відео. Мене звати Іра та цей канал про моє життя в Італії. Я пропоную вам підписатись на мій канал, поставити вподобайку та я вас чекаю в коментарях. Це відео розпочну з ось такої нашої мандрівки з Доріаном до міста Комо через ліси. <laughs> Через ліси Італії. У нас тут не така гарна осінь, але все рівно вже жовтіють листя та є на що трошки подивитися. Ми їхали в Комо, тому що нам потрібно було зробити документи Доріана. Тож візьму вас з собою, погуляємо трошки по місту, подивимося, як вдіті вже вулиці до свят, глянемо трошки на крамнички, ну і будемо готувати. Тож приємного вам перегляду. Лише зараз на монтажу побачила, які в мене грязні вікна, тож обов'язково цього тижня треба буде помити машину. І це також входить в один із моїх пунктів підготовки до різдвяних свят. Тож у нас такий почнеться vlog до підготовки до свят. Я зазвичай люблю готуватися зарано, щоб потім не було галопом по Європі, що я нічого не встигаю. Але зазвичай так і є в кінці, що я щось все рівно не встигаю. Тож вже листопад місяць, середина листопада, тож я думаю, що вже час і готуватися. А зараз пропоную перейти до нашого сніданку, як ми снідали. Зазвичай це щось солодке з понеділка по п'ятницю, а в суботу-неділю ми вже більш так снідаємо чимось солоненьким. Там може бути яєчка з овочами, можливо бути смузі, різні види. Ну, зазвичай це все, що в нас <laughs> є, і все, що портиться. Печення на скору руку я їх називаю, бо вони справді дуже швидко робляться. І поки мої ще сплять, 5 хвилин і вони готові. Ну, направду, зім'яли банани, досипали вівсянки, дали горішки, якщо хочете. Я ще деколи ставлю капельки шоколаду. Ну і все. В духовку 5 хвилин і вони готові.
А ось така осінь в Комо. Ми трошки зробили наші справи, а потім гуляли по місту. А в кінці відео вас чекає сюрприз. Я думаю, вас він здивує. Доставить апельсинки і Різдво. Червона така дорожка нам. І ось так гарно вбрано. Це якийсь готель. Як гарно вдіто тут. Так все гарно світиться.
Потім ще здалеку знімлю. Чекаю наш чизкейк і капучино. Шкода, що нам посипали чизкейк цукром, правда? Каже, мені так не можна чизкейк цукром. Ось така класненька вітрина з шоколадними штучками. Все це тут шоколад продають і печення різне. Думала взяти ось таку якусь, а вони сьогодні закриті. А я їхати такий світ за такого календарика не буду, бо я цього року не знаю, чи робити календар, як його робити і коли. Саме головне, коли. Ой, як там все прикрашають. Ой, ой, ой. Ще немає 10-ї години. І ще всі магазини закриті. Що це таке? 9 вже 40. Тут такий прикольненький магазинчик. Тут всякі різні такі новорічні штуки є. Ось таку я пару років назад купила Маріові з Дідом Морозом на <laughs> Різдво. І Дам'ян її розбив. Ну, вона в нас прослужила 2 роки. Дуже шкода. Кусочки від неї зосталися. Ось тут таки можна подивитися вже на подарунки до Різдва. Ось таке цікавеньке. Дивіться, який канделябр, як ракушка. Дуже круті канделябри. Підсвічники. А ця вітринка вже все до Різдва. Ой, все, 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 погнали. А то в нас тут така білочка там є. Я хочу ось таке горнятко. Але сьогодні закрито. Та сьогодні понеділок. Коротше, сьогодні понеділок, не той день, по якому Як гарненько, олень. Сонце так б'є, не видно нічого, але ось там такі гарні подушечки, одіялка, але такі ціни, народ. Комплект матримоніального, то есть 180 євро. О, видно, машина не їдь. Хотіла вам зняти ось такий італійський дворик. Просто ось така краса.
Людей хворі.
Друзі, а тут я зайшла в магазин, який називається Каза, тобто в перекладі означав би дім. І тут до Різдва дуже є гарні м'ячики, <laughs> дуже гарні шарики на ялинку, дуже гарні світло і весь такий декор. Цей магазин раніше знаходився дуже близько біля мого дому, і я часто в нього заходила, і коли скидки, ну там дуже легко купити все за копійки. А коли ось така повна ціна, ну дуже дорого. Один стекляний шарик, ось я показую шарики, по 4 євро, бо були і по 6, і по 8, ну, тобто ціни дуже високі.
Ой, класно.
Якість іграшок скляних дуже хороша, також і якість свічок теж хороша, але це все звичайний парафін. Ним не дуже є корисно дихати, коли ці свічки будуть горіти. Іграшки, я вам вже казала, що коштують дуже дорого. Щоб знайти щось подешевше, то треба <laughs> приходити, коли закінчиться Новий рік та Різдвяні свята. Так само і про свічки. В мене є деякі свічки з цього магазину, але вони в мене служать лише декором, я їх не запалюю.
7 євро така.
Може, Дам'яну в кімнату таку взяти. 3 євро. О, дивіться. Солом'яний. З соломи. Клас. Дуже хочу, але з соломи, мені кажеться, за 5 євро таке можна самому зробити. А це упаковочка така вже готова. Дві. Тому що добре, що вони не стекляні. Міні. А, вона ще така світиться. 9. Ой, лисичка яка. 7 євро. Або їжачок такий. 6. Грибочки. Ось такі ми з Дам'яном того року самі робили. Цього року ми не будемо вішати. Ой, яка пташка. Але цього року ми не будемо вішати стекляні іграшки, тож. Ось хочу такі чашки, але вони якісь дуже сильно громадні. 6 євро, і я би хотіла таке щось вже зимове, я не знаю. О, ось як приклад, як можна вдіти.
Ось тут купа різного всього. І ось дивіться, які круті підсвічники. Вони з якогось такого стекла, чи то пластик. Ні, це пластик. 7 євро. 14. Але виглядають 8. Виглядають гарно. Як були б зі стекла, я би вже подумала, чи брати. А тут ці дуже громадні. Фест великі. Оці класні. Цьому. Щось таке маленьке. Ой, а ось вони, ось вони, ось вони. Пластик. Це, о, а це ні, а це стекло. Це скло. А оці пластик. Це скло, але що я тут поставлю? Ну, дуже гарно. Ось таку штучку, класно. Тільки 29 євро, що серйозно? Мало.
Це також всі скляні іграшки і йшли по ціні 6,95.
Ой, цибулька. Суміші.
Дуже гарні, але так як цього року ми іграшки скляні вішати не будемо, та тим більше у нас вже їх і так достатньо, за на що купувати хлам додому, то я майже нічого не брала.
Друзі, не повірите, що я йду сьогодні відрізати ось це все своє волосся. Ось це все. Ну, я після пологового зразу хотіла піти обрізати волосся, але виходить, що Доріан тягнув мене за волосся дуже сильно, маленький ще такий був. І я почекала, почекала до от йому сьогодні 8 місяців. І йду підстригатися. Я рада. Я кожних 3 роки стрижу косу 25 сантиметрів і віддаю на перуки для діток, хворих на рак. Тож, чекайте, що буде потім. <laughs> Я сама в шоці. Па-па! Та-дам! Ось що в мене вийшло. Ось таке волосся.
Як вам? Збираємося їхати до батьків. Ось такий в мене безпорядок, бо будемо йти на день народження. І не знаю, що вдітися. Під новий лук мій. <laughs>
Друзі, поділюся з вами фотографіями до та після. Не забудьте також підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Та я вас чекаю в коментарях. Пам'ятайте, все буде Україна! Скорої зустрічі в новому відео.